двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В історії нашого народу чимало скорбних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна з них – двадцять шосте квітня, коли над квітучим Поліссям здійснився в нічне небо зловіщий вогонь радіаційного вибуху.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на четвертому енергоблоці. За різницею у дві секунди відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа. Величезну кількість радіоактивних речовин було викинуто в атмосферу двадцять шостого квітня.
Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв между тридцать четвёртым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
Аварія на четвертому енергоблоці ЧАЕС сталася над ранок двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З різницею в дві секунди відбулися два вибухи. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа, з якою велика кількість радіоактивних речовин піднялася в атмосферу. Радянська влада робила все, щоб приховати від світу наслідки катастрофи. двадцять сьомого квітня різке зростання радіаційного фонду зафіксували в Данії та Швеції, після чого шведська влада звернулася до Москви із вимогою надати пояснення. Натомість кремлівська влада не поспішала і вивела людей у Києві першого травня на багатотисячну демонстрацію. Після катастрофи довелося евакуювати з найближчих населених пунктів понад сто тисяч жителів. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий реактор накрили спеціальним саркофагом і Чорнобильську АЕС знову ввели в експлуатацію. Однак великі пожежі і аварії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому призвели до зупинення спочатку другого, а потім і першого реактора. У двохтисячному році був зупинений останній, третій реактор, і Чорнобильська АЕС повністю припинила свою роботу. Втім, саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, поступово руйнувався. Тож було заплановано збудувати так звану арку для накриття застарілого об'єкту укриття. Спорудження розпочалося у квітні дві тисячі дванадцятого року, а запустили її в експлуатацію у липні дві тисячі дев'ятнадцятого. Ця арка стала найбільшою рухомою наземною спорудою. Втім, із повномасштабною агресією Росії проти України у дві тисячі двадцять другому світ опинився перед новою ядерною загрозою. Понад місяць Чорнобильська зона пробула під окупацією. За цей час російські військові окопались у Рудому лісі, підняли в повітря радіоактивний пил своєю технікою, а також пограбували офіси і лабораторії станції.
Чорнобиль – це свідчення і страшне нагадування, чим насправді була радянська дійсність та яку ціну заплатили країни і народи, що вимушено стали її частиною. Ми досі боремося із наслідками цієї трагедії. Страшна історія ніколи не мала повторитись. Сьогодні світ знову живе під цією загрозою.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людей як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити і гіркі плоди.
Чорнобильська катастрофа перевернула з ніг до голови увесь світ, зламала життя сотень тисяч людей і назавжди змінила ландшафт величезної території, яка постраждала від радіоактивного забруднення.
Це надзвичайно тривожне свідоцтво про те, що при всіх понаднормативних заходах безпеки є постійна загроза для міжнародного спокою. Світ не має допустити повторення такої жахливої катастрофи.
Наразі український народ боронить рідну землю від держави-терориста, яка вдається до підступних провокацій та ядерного шантажу, і своїми діями знову наражає світ на небезпеку і жахіття радіаційного апокаліпсису. Україна знову стоїть на сторожі безпеки усього світу. Завдання і виклик цієї війни для усього світу – не допустити нового Чорнобиля. У цей день ми засвідчимо свою шану і вдячність усім, хто ступив назустріч неприборканому смертоносному лиху радіації, поклав своє життя і здоров'я, щоб порятувати не лише Україну, але й всю планету. Подвиг цих людей назавжди вписано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться в пам'яті українського народу.
Слава Україні! Героям слава!